Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Дякуємо Йому за Його милість, дякуємо за те, що маємо можливість зібратися разом, прославляти святе Його ім'я, дякувати Йому, приносити свої переживання, свої турботи до престола милості нашого Бога. Хвала Йому за це і віримо, що Господь є присутній на цьому місці. Амінь, церква, тому що Біблія каже, де двоє чи троє збираються во ім'я моє, я посеред них, а нас трошки більше, ніж двоє чи троє. Слава Ісусу! Маємо вірою розуміти, вірою приймати, що Бог, що Дух Святий, що Господь є з нами. Алілуя, слава Йому! Я хочу сьогодні з вами поговорити на одну тему. Тема моя називається сьогодні «Гріх у дверей стоїть». Чатує, стоїть поруч, можливо, у дверей твоїх, знаєте, роздумую над цим. І для когось, можливо, стоїть, для когось, можливо, вже увійшов, а для когось, можливо, вже панує в його житті. Гріх, який руйнує твоє життя, гріх, який руйнує моє життя, гріх, який дійсно він призводить до смерті. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували, що інколи в нашому житті трапляються такі моменти, коли ми, знаючи вже Христа, пізнавши нашого Бога Спасителя, який омив і очистив тебе і мене сьогодні, який дарував тобі милість, який тебе назвав своїм дитям, сказав тобі і мені, що ти є нове творіння. Простивши всі твої гріхи, ми часто вертаємося в минуле життя. І інколи буває так, що живемо від каюсь і грішу. Грішу і каюсь, і це буває таке, церква. Я сьогодні хочу поговорити про це, що це насправді це все дуже серйозно. Ми інколи навіть звикаємо до певного гріха. Ми інколи навіть дозволяємо собі розмірковувати без Біблії, що той чи інший гріх, він більш-менш складніший, це не такий прям сильний, це я вже можу робити, це може і хай залишиться. Ми починаємо самі підлаштовувати те, що нам подобається, забуваючи про основу, про Біблію, про Слово Боже, що таке гріх і як ми маємо жити. Ми наскільки інколи дійсно підлаштовуємо певні обставини, які нам зручніше, забуваємо про те, що Господь, Він все бачить, Він все контролює. І стосовно цього місця, коли ми з вами інколи дозволяємо собі робити якісь речі, хоча Господь проговорює Духом Святим твоє моє серце. Господь, Він не мовчить, тому що Він піклується про тебе і про мене, і Він говорить тобі про певні речі, які ти дозволяєш в своєму житті, що це є ненормальним, абсолютно в очах Його. Але ми потроху-потроху починаємо приймати як за потрібне. Потім ми, якщо ще бачимо, що нічого не відбувається поганого, все добре, роблячи певні якісь неправильні речі. І ми думаємо, що це нормально. Але що говорить Біблія на це місце, і мені дуже подобається, воно сильне.
Ти все це чинив. Кожен хай роздумає над своїм життям, церква дорога. Я не говорю зараз про когось особисто, я говорю це в першу чергу для себе, щоб змінюватися і укріплятися в імені Божому. І говорю також для вас. Але кожен знає своє життя. Присутні тут, хто з нами зараз онлайн, ми в єдності. І Біблія говорить, ти це чинив, а я мовчав. І ти уявив собі, що ми з тобою схожі. Тепер же я згадаю тобі всі твої провини і покараю тебе за гріхи. Інколи ми, живучи певними неправильними речами, якимось обманом, чи якимись крадіжками, та будь-що, кожного своє. І коли ми не бачимо, що Господь якось змінює наші обставини в плані, що вроді би все добре, не, немає ніякого такого, скажу там, чи покарання, чи якоїсь негоди. Ти думаєш, що Богу це нормально. Ти думаєш, що це більше того, що це може і є нормою. Але Біблія говорить чітко, ти це робив, а я поки мовчав. Я мовчав, щоб дати тобі можливість, шанс змінити. Я, я говорив до тебе через Слово, через Біблію, через проповідника, через ближнього. Я говорив до тебе. Але ти подумав, що я такий, як ти, але я не такий, як ти. І прийде час, і за все буде відплата. Слава нашому Богу. Але Бог закликає нас, церква дорога, щоб ми розуміли, так, життя воно складне, це правда. Це правда, ми живемо в світі дуже жорстокому. Дуже багато речей, які дійсно нас атакують, і це ми визнаємо, це дійсно так і є. Біблія говорить, що ворог, він ходить, як рикаючий лев, шукає, кого поглотить. Але зауважте момент, шукає, це означає, що немає прямого доступу до всіх. Шукати – це знаходити, дивитися, кого би поглотити. Якщо ми розуміємо, що шукає, значить є щось, що захищає нас, слава Ісусу, амінь. Є щось, де немає доступу до нас, а Він ходить і шукає. Я вам скажу більше, дьявол, він не утомлюється. Він знає всі твої і мої слабкості. Він ніколи, церква дорога, він не буде тебе атакувати там, там, де ти сильний. Там, де є підтримка, він не буде бити туди. Він хитрий, він спокусник, він знає твою слабку сторону. Уявіть, я колись ділився думкою, коли раніше будували певні замки, будували огорожі, мури, водою укріпляли. І коли ворог приходив, він не просто брав і бив, куди попало, аби бити. Ні, був час знайти найслабкіше місце, вони шукали, вони чекали, когось е, проводили часом е, повністю в облогу, і люди, не маючи певного, певних е, продуктів, вони здавалися, інших іншими місцями. Ворог завжди шукає слабке місце, куди вдарити. Це правда.
Також в нашому житті ворог бачить, що тебе не тяне до, до яких-то речей, тому що вони тобі не тяне, тобі їх не хочеться. Він не буде тебе бити туди. Але він буде завжди стояти і чекати, те, що я говорив спочатку, стояти у дверей твоїх і чекати, коли вдарити в той момент. Коли, коли прийде слабкість в твоє моє життя. І ворог, повторюсь, знає твою слабкість. І можна сказати, ну все, буду жити з цим. Він знає мою слабкість, знає, мою, знає мої недоліки і, має, і буде атакувати. Але, дорога церква, ми пам'ятаємо історію Каїна і Авеля, коли Господь не прийняв жертву Каїна, і він похмурився, він образився, він почав уже щось замишляти в своєму серці. Ця образа почала розвиватися в його житті. Більше з образи перейшла жорстокість. З жорстокості вже пішли думки до, до того, що він готовий був би вже вбити свого брата. Але пам'ятаєте цю історію, коли книга Буття, четверта глава з шостого вірша. «І сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався? І чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх». При дверях чатує гріх, церква. Тобто Бог йому говорить чітко, Каїн, у дверей твоїх зовсім поруч стоїть гріх. Якщо ми говоримо у дверей, це означає, що має зайти. Це має, з часом цей гріх увійде в твоє життя. Але Бог його попереджує, Каїн, у дверей твоїх стоїть гріх. І далі на цьому не залиш... на цьому не закінчиться. І Господь говорить, Він спонукає до пожадання. Він тебе спонукає до певної дії. Але ти маєш над ним панувати, слава Ісусу Христу. Ти маєш владу. Але ми знаємо історію, що Каїн не, не послухав Господа і зробив велику біду, убив свого рідного брата. Дорога церква, сьогодні, як і у вашому моєму житті, гріх дуже близько стоїть біля ваших дверей. Різного характеру. Тому що ми можемо зараз думати про якісь такі великі гріхи. Такі, як буває, там нам говорять, я цього не зробив, не вбив, не вкрав, все добре. У кожного є свої спокуси. У кожного є свої моменти, і вони наскільки близько, що вже, вже мають увійти в твоє моє життя. Але, як основою основ, як великою милістю від нашого Бога, Ісус Христос, який, пішовши на Голгофу, віддавши життя за тебе і за мене, перемігши смерть, перемігши гріх, Він отримав перемогу, слава Ісусу Христу. Він отримав перемогу над гріхом. І знаєте що? Він подарував тобі і мені цю перемогу, слава Ісусу. І в імені Ісуса, коли ти примирений з Богом, коли ти прийняв покаяння, коли ти дійсно прийняв Христа, Ти можеш перемагати гріх, слава Ісусу Христу. Ти сильний в ньому, амінь, церква, в імені Ісуса Христа, дивлячись на того, на Господа, дивлячись, що Він переміг, і Він тобі перемогу дав в твоє життя, ти перемагаєш. І Біблія говорить чітко, дорога церква, що Господь Бог нікого не спокушає. Бо інколи ми говоримо такі речі, ми зробимо якусь помилку в житті, зробимо якусь шкоду, десь якось е, підемо за своїми бажаннями і починаємо вже шукати, хто винуватий в цьому. Але Біблія чітко говорить, що Господь Бог нікого не спокушає. А кожен що? Спокусається своїми похотями і бажаннями. Кожен сам. Ніхто, дорогі мої, не робить якийсь гріх, який йому зовсім не подобається. Це не, ну, нелогічно. Кожен робить той гріх, якому, який для нього він приємний. І в кожного, повторюсь, він свій. Нема такого, що тебе тянуть, і ти не хочеш, але все, тебе прям змушують робити цей гріх. Ти сам це робиш. Да, я не скажу, що це відразу, да, це якісь думки, це якісь моменти, ситуації, обставини, і виходить так, що ти впадаєш в цей гріх. І таке буває. І Біблія про це також говорить, що впаде, але Господь підійме. Але це не говориться про те, коли ти береш, знаючи всю ту милість Божу, знаючи всю ту Його любов, знаючи, що Він Бог, який омиє, очистить тебе і мене. А якщо ще не знаєш, то віриш в це, що прийде час, і коли ти склониш свої коліна перед Ним, Господь подарує твоє, тобі нове життя, знаючи це все, що Господь твої грязні одежі, які були в тебе в минулому житті, омив, дарував тобі нові чисті, освячені, і ти, знаючи це все, свідомо, кожного разу, кожного часу береш і їх занурюєш в болото, це є ненормально, церква дорога. Це є ненормальним. Знаючи, що Господь тебе помилує, і брати, і кожного разу запихувати, залазити в те багно. А більше того, коли ще спочатку тебе совість мучає, коли тобі ще Дух Святий говорить, і тобі ще стає якось боляче за певні моменти, то приходить час, що тобі вже все одно. Благодаттю Божою все помилується. І так живемо з часу в час, з часу в час. І потім у нас трапляється багато питань. Я вірю, що Господь дивиться за вашим моїм життям. Я вірю всім серцем, що Господь бачить твої мої слабкості, і йому не все одно, Він бореться за тебе сьогодні, за мене. Слава Ісусу. Він бачить твій характер, бачить твої думки і бачить там, де ти дійсно спотикаєшся сьогодні. Але Господь ніколи не буде працювати з твоїм серцем, яке горде. Горде серце, яке зовсім не чує те, що говорить сьогодні йому Господь, і живе своїм життям, і не дає доступу Богові втрутитися і змінити, тому що Він все знає, я все знаю, і мені все, все одно, як там буде. Бо я такий, або я така. Церква дорога, Господь хоче змінювати твоє моє життя, це правда.
Але ми маємо також прилагати зусилля. Ми маємо дивитися на Христа, вивчати Його життя, дивитися, як Він робив, чим Він займався. І в цьому всьому, дивлячись на нашого Господа, який дав нам приклад, ми будемо змінюватися в Його присутності, слава Ісусу. Ми будемо дивитися, вчора я був таким, але Господь цього не хоче, Він не бажає. Я буду змінюватися во ім'я Ісуса Христа. Я буду боротися, тому що інколи ми думаємо, що от в мене є така ситуація, вона, напевно, вже не виправити, не виправиться, якийсь гріх. Але Біблія каже, що Господь дає перемогу над гріхом, слава Ісусу. Перемога – це перемога. Так, це процес. Так, це певний час, це боротьба, але прийде перемога в твій день, слава Ісусу Христу. І те, що тебе вчора так тянуло, те, що так хотілося тобі, те, що так бажалося твоєму серцю, приходить день перемоги в імені Ісуса Христа, і тебе не цепляє церква. Це приємно, це сильно, це потужно. Від того, що тебе так тянуло, ти приходиш до того моменту, що розумієш, для мого Господа це є огида, для мого царя це є ненормальним. Я його дитя, я син, я донька. І те, що я робив чи роблю, це є ненормальним. Дивлячись на Христа, який прийшов на землю, віддавши своє життя, був побитим, був розп'ятим. І я зараз буду робити те, що робив. Немає цього місця. Я шаную свого Бога, слава Ісусу Христу. І коли, знаєте, приходять певні думки, перед тим, як щось зробити, подивися на Голгофу. Секунди вистачить, просто глянь на Голгофу, подивись, Він за тебе, за мене віддав життя. Чи варте того зараз, що ти хотів зробити, чи плануєш зробити, варте того, щоб взяти і робити це перед іменем нашого Бога. Тому я хочу, щоб ми, дорога церква наша, ми розуміли, що з кожного часу, день в день, ми укріпляємося і ми змінюємося, славимо за це. Бог працює з серцями. Бог бачить твої моменти, де ти ще на шляху до змін, і Він з тобою підтримує тебе, слава йому за це. Він не залишить тебе, Він бачить, ти раз боровся, другий раз не, не зміг, але бачить бажання твоє і дасть тобі сили побороти, дасть сили тобі. Він дасть тобі силу перемагати. І що говорить Слово Боже? Коли ми говоримо, що Христос в імені Ісуса є перемога, в імені Христа є перемога. Тому що якщо ми говоримо, якщо Господь переміг смерть, Бог переміг гріх, то тільки і в ньому є перемога, слава йому за це. Ми просто без Бога можемо трошки змінити своє життя, стати більш культурними, можемо старатися цього всього. Але єдина перемога, єдине звільнення – це тільки в імені Ісуса Христа, слава йому за це. І з ним, церква дорога, ми дійсно зможемо побороти абсолютно любий гріх, який би він не був. З великим нашим Богом, слава йому за це. І Слово Боже каже стосовно перемоги нашого Христа, стосовно нашого великого Бога. Біблія каже, Перше до Коринтян, п'ятнадцята глава, п'ятдесят п'ятий вірш. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав, слава Ісусу Христу. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди у Господньому ділі, знаючи, що наша праця не марнота у Господі. Слава Ісусу Христу! У Господі, у Ісусі Христі ми отримаємо перемогу. І інше місце Писання до Євреїв, дванадцята глава, Слово Боже каже з другого вірша. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш проповідник, у вірі, який приведе її до досконалості, заради радості, що чекала на нього. Христос витерпів страту на хресті й прийняв цю ганьбу. Тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, що ви тепер не занападали духом і не полишили ваші старання. Ваша боротьба з гріхом ще не стала для вас боротьбою до смерті. Ви, діти Господні, слава Ісусу Христу! Слово Боже говорить чітко, що перемога в імені Ісуса Христа. І ця перемога, вона дається нам. Дякуємо за це. І, дорога церква, народ Божий, можливо, хто сьогодні перший раз в церкві, можливо, ви думали над цим, то сьогодні особливий час розмірковувати. Як би ви не хотіли, як би ви не старались, я це проходив. Я проходив це, я хотів до того, як я, як Христос мене знайшов, я хотів дуже змінити своє життя. Можливо, хтось проходив подібні речі, я думав, ну все, з, з дня народження буде нове життя. Мені треба була якась дата, мені треба був якийсь такий привід. Ну все, з нового року буду починати нове життя. Я втомився від цього. Ну мені треба було щось вхватитися, але нічого не змінювалося. Нічого не змінилось, хоча я хотів поміняти своє життя. Я втомився від нього, те, що було раніше. Але одного разу, одного ранку я прокинувся і сказав: Боже великий, я чув про тебе, я знаю, що ти є. І без тебе я не зможу просто. Я здаюсь, Господь. Якщо не ти, я пропаду в цьому житті. Я вже бачу, що моє життя, воно котиться з великою швидкістю в прірву, Господь. Але я прошу тебе, помилуй мене, Ісус. Я приношу всі пробачення, я приношу всі, Господи Боже, свої провини перед Твоїм лицем. Помилуй мене, Ісус. Я помолився зранку в тій квартирі, і через декілька днів мені дзвонить моя сестра рідна, каже: слухай, є таке місце хороше, там багато християн з'їжджається, поїдь туди. Це мало хто знає, хто чув про таке місце Мале, молодіжний такий кемп. Я поїхав туди. Зовсім інше життя, інші люди.
І я думаю, Господи, все подобається, все добре. І повернувшись назад, де я жив, з, з, з Малина, я в той, в той час, коли перший раз поїхав, я не прийняв Христа. Все добре, все бачу, все розумію, но ще не було, не, не було того примирення. Але пройшов ще один рік, такий рік, що я чекав дня вже того. Для себе я тоді розумів, що тільки там я можу прийняти покаяння і там я зможу змінити своє життя. Я чекав того часу, і вже за тиждень до цього з'їзду молодіжного я вже приготував сумку, речі. Я ждав цього дня. І коли я приїхав в це місце, я ходив, молився і громко, і тихо. Ну, я думаю, зараз приїду, і отак все буде. Помолився, і все пройшло, все. Бог должен зробити, Він же сказав, все буде добре. Уже закінчується Малин, вже пройшло шість днів, завтра уїжджати, а я не змінений. Я розбитий, як приїхав, так і є. Просто, якщо я буду там стояти з молоді, підіймати руки, радіти, я можу це робити, церква. Я можу радіти, робити е, вид, що в мене все добре, можу, чому би і ні. Але я знаю, хто я є. Я знаю, що в мене тут прірва, у мене тут камінь, у мене гріх, у мене тяжесть. І те, що я буду просто создавати видимо, що все хорошо, толку ніякої немає, абсолютно. Я пам'ятаю, вечір уже, я дійсно був розбитий. Я думаю, єдина моя надія, де я думав, що зміню життя, вже завтра маю їхати додому. Куди додому? Ті самі люди, та сама компанія, все те саме, а буде ще гірше. І ви знаєте, що в тому місті дуже погано з зв'язком. Дуже погано. І туди додзвонитись це майже нереально. І мені дзвонять мої е, батьки з Іспанії, каже, як твої справи в Малині, там, де немає інтернету. І я говорю, добре. Він каже, що, що, що ти розстроєний? Що сталося в твоєму житті? Його звати Педро, кажу, Педро, знаєш, мене Ісус не любить, Він мене залишив повністю. Я молився, говорю, ходив п'ять днів, я і зранку, і ввечері, і в обід. Я шукав, але він не чує мене. І кажу, напевно, більше всього, що він до мене говорив багато років, а потім сказав, живи своїм життям, як хочеш, я вже не маю нічого спільного з тобою. А він каже, Ігор, ні, Ісус, він не такий, він любить тебе. Він любить тебе, Ігор. І я говорю, дай мені хвилинку. Поки він це говорив, у мене думка, там ще служіння закінчується, там ще проповідь іде, це ще мій шанс. Я положив телефон і бігом туди в цей, в цей намет, багато людей. І я прийшов, думаю, так, а де ж, де ж призов? Де призив? Де коли служитель каже, хто хоче покаятись, хто має бажання, вийде наперед, помолимося. Де це все? Немає. Я чую, скільки людей прийняло водне хрещення, як пройшов гарний час. Я все це чую, це прекрасно. Де призив?
Я стояв в кінці зала, потім посередині. Я не знаю, як я переміщався потім залу, потім вже майже стою на самому переду до сцени і чекаю, ну скажи, будь ласка, хто хоче, хоча б хто слово скажи. Що-небудь скажи, я хочу, мені треба Христос. А він не каже нічого. І знаєте, що я не чекав призову, я пішов наперед. Мені абсолютно було неважливо три тисячі там людей, п'ять, десять. Мені потрібен був Ісус Христос. Я став на коліна і хотів Богу розказати все своє життя, всі свої гріхи, свої ті роки без Нього. Тільки налаштувався розказати це все Христу. Але не встиг. Він обійняв мене так ніжно, я пам'ятаю цей день, як ніколи. І він каже, я знаю кожен твій крок, все твоє життя. Я люблю тебе, Ігор. Я люблю тебе, Ігор. І в той день, в той вечір я, я відчув все, що було раніше. Його нема. Чисте серце, слава Ісусу Христу. Чисте серце, абсолютно. І ти це не підіграєш, тобі це не треба. Ти розумієш, Христос прийшов і забрав весь твій гріх. Абсолютно дав нове життя, слава йому за це. Ні за які гроші, ні за що би я не був би в такому стані, як той вечір. І каже, далі говорить, і я ніколи тебе не відпускав. І що? І не відпущу. Слава йому за це. Так, я не говорю, що з того дня я десь не падав, чи не було яких-то моментів, де мені було соромно перед Богом. Але завжди, коли я потрапляв в якісь обставини, я десь, можливо, і також якось хотів притрусити, якось сказати, та, та якось не так все серйозно. Але Дух Святий, який мені каже, ні, виправляйся, Ігор, тому що є щось більше для твого життя. Не просто прийти, уйти, посидіти чи щось зробити, є щось більше, я приготував щось більше, і ти потрібен мені в чистоті і святості, слава йому за це. І це не тільки для мене, церква, це для кожного з вас. Господь хоче будувати прекрасні відносини. Прекрасні відносини особисто з тобою, зі мною. Він хоче тебе укріпляти, Він хоче тебе наповнювати. Так, повторюся, ти десь впадеш, Він підійме тебе во славу свою. Він омиє тебе і далі буде йти з ним. Тому, дорога церква, народ Божий, краще десь покрасніти, десь смиритися, сказати, як є, але мати чисте серце во ім'я Ісуса Христа, мати чисте серце, ніж знаючи, що твоє життя, воно погрязло, можливо, в гріху, знаючи, що твоє життя, воно дійсно далеке від того, до чого говорить Господь. Ти сам це розумієш, я це розумію, як жити з цим, як з цим жити, якого, якого ми хочемо благословіння мати, коли ми знаємо, що скільки ще роботи треба зробити, скільки перемін треба зробити в нашому житті.
Я закликаю вас, себе, коли ми будемо молитися, бути чесним з Богом. Господь чує вашу молитву там, де ви є на місці. Якщо хтось, можливо, забажає особливої молитви, це по вашому бажанню. Ви зможете також вийти, і є служителя, пастор, він помолиться за вас. Тому що у Ісусі Христі є нове життя, славимо за це. Я читаю місце Писання і будемо молитися. Слово Боже каже далі. Якова перша глава, Слово Боже говорить. Отож відкиньте, двадцять перший вірш. Отож відкиньте усіляку нечистоту і зло у своєму житті, яких так багато, прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, то подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі, вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям. І той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши, забуває, той неодмінно отримує благословіння Господня. Слава Ісусу Христу! Народ Божий, церква, люди, хто є, якщо дійсно у вашому серці є цей дотик, не чекайте призова, не чекайте, що треба, щоб хтось вас позвав. Ідіть до Христа. Не треба соромитись, тому що ти можеш думати завтра. Сьогодні почни вже. Сьогодні почни вже нове життя. Сьогодні почни виправляти свої певні обставини. Там, де є недоліки, виправляй їх. І в цьому всьому ти пожнеш велике Боже благословіння. Тому давайте підіймемось, будь ласка. І хто, повторюсь, хто бажає, хто дійсно десь проходить певні трудності, виходь. Приходь, будемо разом молитися. Приходь, будемо разом просити у Господа пробачення. Хай Господь торкається вашого серця, мого серця, тому що Бог, Він дійсно на цьому місці. І Він прийшов, щоб спасти тебе сьогодні, не осудити, не сказати, який ти поганий чи погана. Він прийшов з милістю сьогодні на це місце. Слава Ісусу! Він прийшов тебе дійсно назвати і мене своїм дитям. І хай Господь благословить не боятися, церква. Ворог буде лякати. Ворог буде говорити, що скажуть люди, що подумають другі. Подумай, що говорить Господь сьогодні про твоє моє життя. Хай сьогодні Дух Святий діє на цьому місці. Хай сила Духа Святого сьогодні торкається вашого мого серця. Хай Господь змінює вас і мене во ім'я Ісуса. Не бійтеся. Для того ми і збираємо, щоб змінюватися. Для того ми і збираємо, щоб, почувши Слово Боже, ми змінили своє життя для слави Його. Боже, благослови.